Доброго дня! Що станеться, що трапиться найближчим часом? Загальний розклад. Тривалий час негативно впливав на ваше життя, на ваш добробут, на ваше благополуччя і достаток фінансовий, матеріальний. Ви були жертвою даної людини. Чому це сталося в вашому житті? Тому що ви відмовили. В ситуації взаємодії спілкування з даним чоловіком він вважає, що йому ви не повинні були відмовляти. Або він не реалізував саме свої плани по відношенню до вас. Він бачить вас ресурсною, яскравою і мав наміри по відношенню до вас використати, наповнитися. Ви відмовили даній людині, відсікли. Ну, тому він задіяв, власне, ресурс, щоб негативно вплинути на ваше життя. Ви тривалий час не мали влади по відношенню до ситуації в вашому житті, не могли змінити, не могли проявлятися. Але говорять на даний момент, що по правосуддю ситуація змінюється в позитивному руслі. Ви виходите з підвішеного стану, ви отримуєте шанс, можливість здійснити, наприклад, переїзд по правосуддю, тобто те, чого ви бажаєте, або те, чого ви потребуєте саме на даний момент. Головне, що, що б ви не отримали, це буде подарунок від вищих сил, який надасть вам можливості гармонізувати ваше життя і здійснити переїзд. Можливо, навіть ви здійсните переїзд для того, щоб в подальшому досягнути благополуччя і достатку і гармонізувати ваше життя. Все залежить від ситуації. Не потрібно сумніватися, не потрібно надумувати деякі речі, от саме те, що може зупинити. Не потрібно не використовувати можливості, шанси, які ви будете отримувати, тому що таким чином ви не даєте собі можливості досягнути щастя, радості, благополуччя. Якщо це особисте життя, то відбудеться знайомство, і вам говорять, що якщо ви будете і надалі залишатися в бездіяльності, то благополуччя відносно особистого життя і самореалізації власне планів, які ви маєте по відношенню до особистого життя, ви не здобудете, якщо не будете діяти. І ви винні самі в цьому будете. Тому змінюйте, власне, замість бездіяльності дійте зовсім по-іншому, не так, як ви діяли раніше. Або, можливо, навіть думки на даний момент ви маєте, що от ви не бажаєте, тому що не вважаєте, що це шанс.
А вам говорять по-іншому. Зрозумій, що, можливо, ситуація, обставини складаються саме так, що ви не маєте ясності, але вас попереджають. Якщо ви не скористаєтесь, не будете діяти, не будете використовувати шанси можливості гармонізувати і рухатись до розвитку, до благополуччя і достатку, то ви не здобудете з часом того результату, якого бажаєте, відносно особистого життя в тому числі. Тому змінюйте своє бачення і з бездіяльності виходьте в активність, якої би сфери життя це не стосувалося. Як би не складалися обставини, в якій би ситуації ви на даний момент не знаходили, але результат залежить на сто відсотків від вашого активного прояву. Тому що ви самодостатні і ви досягнете результативності. Ви зможете вийти з безгрошів'я бідності. Власне, ви насамперед повинні повірити в себе, тому що є невпевненість і страх, що не здобудете, не досягнете, і це зупиняє вас. А вам говорять, що ну насамперед ви маєте захист роду, тому що саме дана інформація вам приходить своєчасно, коли ви відправляєтеся або ось отримаєте шанс, можливість. Але ви поки що або в найближчий час, отримавши шанс, можливість, будете знаходитись в розпачі, в невпевненості, а вам говорять, що використай шанс, можливість і працюй, щоб здобути, реалізуватись і досягнути благополуччя і достатку в своєму житті.